Розтягнули?
Трошки постарше, да, той знає, які такі моменти. І ми скругляємо і прибираємо куточки всі, да? І ви бачите, як гармонізується малюнок у нас, да? Який він був, такий хаотичні лінії. М'яке таке, прямо очам приємно дивитися, да? Угу. І то, що виходить за лінію, за коло твої, тут так.
Треба знати, що таке нейрографіка. Це потужна методика, яка допомагає в повсякденному житті, може вирішити якісь проблеми, може просто розвантажитись. Це все робить нейрографіка. А тут дуже цікавий центр, який нас привітно завжди зустрічає.
Ви часто сюди приходите?
Так, в ті дні, в які у нас є зустрічі. Коли нам говорять, що буде зустріч в цей день, то якщо я вільна, то я обов'язково сюди приходжу.
В чому вам це допомагає?
Мабуть, в наш час це певне розвантаження в першу чергу, але це і нейронні зв'язки, це дуже цікава методика, треба вам спробувати, щоб зрозуміти, що це таке.
Заспокоює чи яким чином?
Заспокоює, знімає навантаження, можна помріяти, можна загадати бажання. Дуже добре, що приходять підлітки. Це для них теж дуже важливо, особливо в емоційному плані.
Тобто у вас тут компанія така різного віку?
Різного віку, і люди міняються, приходить більше, інколи приходить менше, але різний вік.
Угу. І що ви малюєте, так? Це можна сказати.
Це не можна сказати, що це чисте малювання, це вибудовування зв'язків із всесвітом.
Я проводжу тренінги психологічні. Ці тренінги направлені на згуртованість дітей, якщо це з дітьми різного віку, на згуртованість, на виявлення лідера в колективі, на те, щоб виявити якусь цінність дитини, да, творчість, якісь здібності. Ці тренінги одразу показують, яка дитина, як вони згуртовані, на дружність колективу, розумієте, воно дуже просто це можна продіагностувати даже.
Сьогодні працюєте зі дорослими. Що робите?
Так, сьогодні ми працюємо з дорослими. Сьогодні в нас арт-терапевтична психологічна практика нейрографіка. Сьогодні наша тема – це дерево роду. Ми пропрацьовуємо через силу роду свої бажання, наше майбутнє, і ми через підтримку сили роду виходимо в майбутнє. Ну, через нейрографічні лінії. А що таке нейрографіка? Нейрографіка призвана долати всі негативні якісь установки, які в нас є в нашому головному мозку, все, що нам не давало досягнути, наприклад, якоїсь мрії. Да? Ну, ми ж собі придумуємо все, що нам завгодно. Якщо я чогось хочу досягти, а там, в мене нема грошей, нема часу, ой, я недостатньо, наприклад, гідна цього, да, чи ще щось. Нам диктує наш мозок, наші стереотипи, наші установки, які йдуть ще з дитинства. А нейрографіка виводить нас на новий рівень. Вона долає всі ці установки, ну, крушить їх, геть ламає і виводить нас на нові нейронні зв'язки. І тоді, коли ми хочемо чогось, ну, це працює, можливо, як афірмація чи що, да? Там, я єдина з всесвітом, там, наприклад, я там, ну, все, що завгодно, якщо я хочу чогось досягти, то через малюнок, через нейролінію, через око кодується наша підсвідомість, розумієте? І створюються нові нейронні зв'язки. Це дуже чудова практика, вона дійсна. Ми вже багато працюємо з цим і дійсно вона ефективна.
Тобто воно впливає на мотивацію людини, так?
Так, і на мотивацію, і на те, що воно, розумієте, воно прибирає всі якісь перешкоди до якоїсь цілі в нашому житті. Просто це не значить, що ми промалювали і все збулося. Це не так працює. Ми промалювали, да? Ми заклали, наприклад, це як запрос во Вселенную, кажуть так, да? Але ми ще робимо якісь шаги, ми прописуємо все, наприклад, на першому, що мені треба, якщо я хочу чогось досягти, що я повинна зробити, які кроки я повинна зробити. Да? Ми це прописуємо і це, певно, треба робити. Але це пройде, як можливо, екологічніше, без перепонів, без якихось перешкод там і камінців на нашому шляху, розумієте?
А від якого віку можна займатися такою технікою?
Ну, от до нас приходять дівчата-підлітки і приходять, ну, до цього приходила дівчинка, там 10-11 років їй не зайшло це. І я так думаю, да, ще маленька, бо тут ми працюємо з підсвідомістю свідомо, розумієте? І тому от підлітки, дівчата, вони вже розуміють, чого вони хочуть, да, як вони можуть працювати з своїми бажаннями, вони умнічки, так дуже гарно працюють і пропрацьовують свій минулий досвід, і молодці.
Добре, що вони були. Тому що вігвам ми купляли за громадська організація «Зв'язок» спільно з дитячим фондом ЮНІСЕФ.
Угу. Тобто це дитячі ігри чи розвиваючі?
Так, різні дидактичні ігри для різного віку. Ось це, оце нове.
Татамі, потім кушетка і шафа з іграми.
Угу. Да, крісло розвертати і ось це. Бачите, вже загружені в ці панелі, вже всі є. Це пазли. Так розумію, бачите?
Угу. Угу.
Ось так. Це для самих маленьких. Ця панель, вона піднімається, опускається, тому, в принципі, її можна регулювати.
А звичайні пазли є? <laughs> Ну, по старінки, як кажуть.
Є, звісно, є, але це така.
Бо і так багато гаджетів в нашому житті. Очі втомлюються, напевно.
Ми робимо це швидко, але прийти і отримати таку послугу психологічну.
Тобто це безкоштовно кожна людина може звернутися?
Безкоштовно. Кожна людина може звернутися. Будь-яка людина може звернутися. До нас приходить, ми вислуховуємо і намагаємося їй допомогти, перенаправляємо будь-яку службу. Ну, наприклад, якщо в неї там проблеми, є дитина і є проблеми, да, з дитиною, то ми можемо її перенаправити, вислухати, з'ясувати причину, куди можна її перенаправити, і зв'язатися з цією службою, домовитися про зустріч і направити людину на дітям було, да.
А що в цьому приміщенні в рамках цієї програми придбали?
А все, що тут є, окрім оцих двох полок, тумбочок. Вони пофарбували нам стіни, позаклеювали все і поставили нові світильники.
А жалюзі?
І жалюзі ні, але ось ці ролети, які затемняють. Так, і повністю хозтовари, ну, там серветки різні.
І це міжнародна якась організація?
ЮНІСЕФ.
А, це все ЮНІСЕФ, так.
Ми просто, коли проводимо захід будь-який, вони нам закупили. Тобто в нас така вийшла кімната. З 8 до 5 кожен день, ну, тобто виконуємо функцію. Вроді як і не перевірка, але, ну, з метою поліпшення. Наш проєкт реалізується спільно з громадською організацією «Зв'язок» та дитячим фондом ЮНІСЕФ. Ми працюємо з 1 січня 2024 року. Цей проєкт розрахований до Листопада місяця. Ми надаємо різні види послуг психологічні та соціальні. До нас звертаються люди, ми намагаємося їм допомогти, перенаправити і вирішити будь-які їхні питання. Також ми працюємо з дітьми, ми проводимо тренінги з мінної небезпеки, з правила поводження з незнайомцями, різні психологічні тренінги. Також у нас працюють батьківські групи, де ми з батьками проводимо тренінги на тему «Позитивне батьківство». Ще у нас проходять різні заходи психологічного направлення. Це нейрографіка, яку ви зараз бачили, це один з видів, та перегляд мультфільмів та фільмів психологічного характеру. Цей проєкт розрахований на осіб з дітьми. Так, на всіх, тобто і діти, і їхні батьки. Він унікальний, тому що він розрахований на всіх, не тільки для осіб з особливими освітніми потребами, а і для всіх, хто потребує будь-якої допомоги. Зараз у військовий час, мені здається, що кожній людині потрібна психологічна підтримка або якийсь соціальний супровід. У нас багато внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають і не знають, куди звернутися з будь-якою проблемою. Вони до нас можуть звернутися, і ми знаємо, які в нас є в Южному служби, куди ми можемо їх перенаправити, навіть взяти за руку і завести.
А що стосується ось цього проєкту, він триватиме, тобто до листопада. Ось це все буде реалізовуватись, який графік, який режим, там якась певна кількість людей в групі має бути, записатись можна чи яким чином?
Так, ми працюємо з 8 до 5. За попереднім записом ми виставляємо на сторінці у Фейсбуці. У нас є сторінка Фейсбука громадської організації «Зв'язок», у нас є група в Телеграмі і в Інстаграмі, де вивішується графік наших заходів, які ми реалізуємо. А також є номер телефону, за яким можна позвонити, зв'язатися та записатися. Групи у нас різні, бувають і 3 дитини на групові заняття, а бувають і 12-15. Тобто, в залежності від вікової категорії дітей ми вже складаємо. Але якщо прийшло більше, то ми нікуди їх не виганяємо, а працюємо з ними далі. Так. Ми дуже сподіваємося, що ця програма, навіть якщо проєкт завершиться, ми будемо продовжувати, тому що допомагати людям потрібно завжди.
Розкажіть, що стосується того, що придбали меблі, облаштували кімнати, техніку придбали, це в рамках якогось іншого проєкту?
Ні, все, що ви тут побачили, це придбано в рамках цього проєкту. Наш проєкт називається Family Friendly Space – «Сімейний простір». Все для нас закупила громадська організація «Зв'язок» спільно з дитячим фондом ЮНІСЕФ. І постійно поповнюється дуже багато дидактичного матеріалу, дуже багато канцтоварів для того, щоб діти могли щось руками робити. Техніка, меблі, дидактичні матеріали, тобто все вони нам надали, для того тільки працює.
Вам відомо про те, що ще якісь інші міста, так, взяли участь в цьому проєкті і на яких умовах? Ви подали заявку, ви виграли цей грант чи яким чином?
Дивіться, точно знаю, що такий центр, як Family Friendly Space, є ще в Новому Бузі та у місті Снігурівка, і у місті Миколаєві, і в місті Одесі, і у нас в місті Южному. Ні, на нас вийшла громадська організація «Зв'язок» на управління освіти, вони шукали приміщення, їм запропонували це приміщення, вони прийшли, подивилися, їм все сподобалося і запропонували, і ми працюємо.
Тобто це була їх ініціатива, не ваша?
Так, вони шукали приміщення, вони шукали людей для того, щоб можна було реалізувати в місті Южному цей проєкт.
Хто надає ось ці всі психологічні консультації, майстер-класи проводить? Це члени вашого колективу чи це якісь залучені інші працівники?
У нас є і залучені працівники, і наші, тому що ми не можемо виконувати роботу одночасно. Так, у нас, великий штат, 8 людей.
Задіяних саме на цьому проєкті?
Задіяно саме на цьому проєкті. Нам надали дидактичні матеріали. Що таке дидактичний матеріал? Це розходний матеріал, та, який, ти ж одній дитині не будеш 5 разів один і той самий давати одну і ту саму дидактичну гру, правильно? А якщо вони різноманітні, то, звісно, нам завжди всього мало, нам <laughs> завжди все потрібно. От, і меблі, ви ж бачили, що ми облаштували кімнати. Ці кімнати за нами закріпили теж в кінці 23-го року, і меблів як такових на них не було, тільки те, що було в інклюзивно-ресурсному центрі.